Хей, йоу, ну і всім привіт на каналі A P U A, і сьогодні, друзі, у нас відео, яке буде називатися Don't Make the Rock Angry. Ну, тобто, не зли скалу. Сьогодні в нас буде двадцять п'ять способів, щоб вмерти в Роблоксі. Тільки тут, а якщо ми розізлимо, ну, скалу, скалу Джонсона, то е, буде ой як погано. Тому, дорогі друзі, ми заспавнились на отакій от карті, просто де треба виживати. Тут просто будуть е, дуже-дуже багато рандомних таких місць, де нам треба буде там, е, їх не знаю, оце спасатися, тут виживати. Е, тому що, що правильно, треба, щоб скала Джонсон, е, в нього все було добре. Е, ми його не злили, я, е, людина сильна, знаєте, тестувати я не хочу ніяк. А ось вижити, коли під твоїми ногами магма, то дуже-дуже сильно хочу. Дві секунди залишалося, алло. О, Скала Джонсон. Ні, ой-ой-ой, який на масі хлопчик. <coughs> Я тільки комплімент хотів йому зробити, але щось пішло не так. Скала Джонсон, я твій фанат, будь ласка, можна, щоб був не я. Так, давай десь там, ну, десь там. Угу, давай, давай, так. Тільки не, не на мені. Фу, просто на сусідові. Ой, я вже, я вже, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, все, тихо, тихенько, тихенько, тихенько. Ми вижили? Ура! Вітаємо, вітаємо. Але сам факт, дорогі друзі, ви просто чуєте, яка тут така веселенька муз... пісенька така. Опа. Оце так, так. А, угу. Я думав, що тут можна схитрити, добре. Не... І що я. А ні. Ні-ні-ні, все добре, все добре. Так, я пропоную сюди. Ага. Угу. Добре, я зрозумів, я зрозумів вас. Пригаємо, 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 пригаємо. Давай, дівчинка, пригай. Ай-яй-яй, давай, давай, Скала Джонсон злитися не повинен. І пригнули. Все, you win, плюс п'ятдесят щось там доларів. І далі, просто цей Скала Джонсон, він щось занадто злий. Подивіться, просто ми виграли, ми вижили, ми ж твої там... Ух ти, нічого, скільки в нього кубиків, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а... Я подумав, що я порахую скільки... Ой, яка це карта, вай! Там треба було вижити. Прикольно. А я, я рахував, скільки в нього кубиків. Така пісенька була. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Що він злиться? Що він хоче? Ми ж вижили. Подивіться, які в нього банки, просто це вже каністри з бензином. Так, добре. А, тут на синій колір треба ставати, так? Через... А скільки секунд? Color choose. Ага. Я зрозумів, через там кожні п'ять секунд. Угу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, я трошечки за... Е...
Ну, програв трошечки. Так, давайте все, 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 все. Ну-ну-ну, ну-ну-ну. Давайте зараз ми пройдемо, зараз ми пройдемо. Ну, тут я вже на цьому кольорі точно не хочу програвати. Так, угу, добре, про зник колір. І йдемо далі, давай чоп-чоп-чоп, так, чоп, чоп, чоп. Ура! I'm winner! Так, все супер. І ще двадцять секунд залишається, просто у нас там хтось іде. Що тут треба зробити? Еу! Еу, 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 треба щось тут зробити. Що тут треба зробити? Е, добре, а що нам тут треба зробити? А. Ясно. Е, а який колір тут вибирати? Go to this color. А, червоний. Да? Я не зрозумів, чесно, трошки гри. Що там? Як там пишуть? Як, як визначити, що... От... Як визначити, що зараз буде цей колір? Так, тут я, я зрозумів, що нам треба просто заробляти гроші. Скала Джонсон, добрий вечір, добрий, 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 добрий. Що ж він злиться? Ми ж... Ну ладно, я не я програв, добре. Буду згідний, що я програв. Так, чекай від моєї монетки. Так. Йом. Це в кого просто такий звук, йомані. Нормальний такий банан, йомані, йомані, йомані. Ту-ту-ту-ту-ту. А, це банан. А, а. Оце так так. Так, Скала Джон. Що ж ти злишся? Ну, валянок, боже. Так, що нам треба зробити? Hi to meet. Е... Все? Оце перемога дуже швидка, дякую. Скала Джон, так, скільки в тебе кубиків? Я так не зрозумів. Чекай, чекайте. Я хочу порахувати, скільки в нього кубиків. Так, давайте раз, два, три, шість, шість, так, а скільки в тебе банок? Раз, два, три, чотири, п'ять. Знаєш, хто ти? Ти рідний брат Стіва з Майнкрафта. Я тобі кажу, тільки в Стіва там одна сплошна просто кібер рука, а в тебе там йоханий бабай. Так, що в нас далі буде? Давайте, думаю, що в нас далі. Просто Скала Джонсон такі випробування дає, що я не знаю, чи я виживу. Так, що? Нічого собі, він демон якийсь. <gasps> Асисаний поліс, попо, асисаний ранис, попо. Тікай! Боже, що я йому зробив цьому поліс... Дядя поліцейський? Ой-ой-ой. Дяді. Ой, диви, за мною цей валянок вцепився. Можна якось від нього сховатися? А, к- зв... да, конечно, сховайся. Ой, я вижив? Вау, дякую. Тут ще якісь перемоги дають, типу кубки. Так, у нас триста, у нас вже п'ять перемог, дякую. Так.
Що тут Скала Джонсон? Опа, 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 просто. Ага. Ой-ой, ой-ой, просто. Так, ми не в, ми не в Титаніку, але е, то, що тут. Ой-ой, так, газу, газу, просто спринтер, давайте. Так, тут якісь байдар. Це підводні ракети, сто відсотків. Це підводні ракети, да-да-да. Ми їх бачимо як просто на локаторі, просто піу, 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 піу. Давай, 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 пам, пам, пам. Все, просто. Сюда. Ні одна не зацепила. Ні одна не зацепила, щоб ви розуміли. Так. Добре, то що, за подаруночки ще ніякі не дали? Ні. Так, що в нас далі? Давай, Скала Джонсон, здив... Ой-ой! Просто хтось включив ультра якийсь звук. Так, добре, що у нас далі Скала Джонсон. Ой-ой! Ай-ай, що за додік, що за додік? Ай-яй, ай-яй. Ви бачили, що за собачка? Просто прекрасно, вообще, додік. Додік сто відсотків. Так, добре, Скала Джонсон, здивуй нас ще раз. Давай, показуй, що ти можеш. Wait for band. А це що у нас таке? Це що? А, це цей банан! Тікайте від цього банана, як бабахне, то все, капець нам буде. Йомані, йомані. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, банан просто якийсь скажений, за, за чуваком вцепився. Давай я тебе спасу, чувак, я тебе спасу, за мною хай банан бігає. Ой, я справді за мною банан тепер йде. Що ж ти став? Що ж ти став? Так, давай я тебе спасу. Опа, ми вижили від банана, ми перемогли банан. Банан йомані, йомані, йомані. Тут-тут-тут, choose color. Е, я думаю, що цей. М-м, пока. Точно не я. Я? Я... А, всі. Угу. Добре, добре, це дуже добре. Так, Скала Джонсон, добрий вечір. А ви бачите, замітили, що він лисий? Ну, Скала Джонсон прям ду... А, ой-ой-ой-ой. Так, у нас тут так курочка, курочка граємо. Давайте. E parede popina, e fasone pa, e tesone па, e коєне ганевея. Я пісню не пам'ятаю, просто пам'ятаю такий звучок. Там що там. О, що, щось пам'ятаю, так, давай, давай, давай. Що, що ж ти злишся? Опа. Ой-ой-ой, все, все, капець тут всім. Ти що? Так, давайте. Треба цього небезпечного преступника. Так, бачу, бачу ціль, не бачу перешкод. Давай, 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 давай. Що, по мені ніхто попасти не хоче? Я не розумію, чого, коли я стріляю, то там. Давай. Опа, оце хтось читерить. Так, добре, давайте зараз. Ага. І хто виживший? Тікай.
Все, забрав хлопця я. Давайте в, то, в тих стрельнемо. Попав? Попав? Хоч, хоч в одного когось. Не, їх там двоє! Я попасти не можу. Опа, я переміг, дякую. Так, подаруночки, подаруночки, дякую. Угу. вісімдесят, так. На, е, ой-ой-ой, тут ще якісь способи вмерти. Так, що тут робити треба? Рано, рано. Ой-ой-ой, давай, давай. Так, військова підготовка. Раз, два, шістдесят п'ята бригада. Давай, давай, перелаз, перелаз. Все, спецназ ти тепер. А зараз, якщо це переліз, танкістом стане. Все! Все, танкіст. Чого він злиться? Ми ж все зробили, як, ну, щоб вижити. Ой-ой, ой-ой. Ай-яй, ой-ой, ай-яй. Так. Біжимо. Давайте. Ага, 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 ага. Скала Джонсон, це нереально. Все, я два рази пройшов. Так, давай, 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 давай. Угу. Сюда! Так, я щось хочу собі придбати. В мене вже є трошечки грошиків. І давайте щось саме дороге купимо, не знаю, щось давайте. Давайте що, давайте, давайте спіннера. Що цей спіннер нам дасть? Ой, тут бої! А що нам цей спіннер дає? Ну, а якщо чесно. Ми не вбивати. Ой, наш Скала Джонсон б'є! Ой, а де моє здоров'я? Ти що? Ей! Ми тільки що братами з тобою були, ти що? Що нам цей спіннер дає? Він щось, ну, про... Ей, я купив спіннера без, без, просто безкорисливого. Тікаємо від цього Скала Джонсона, просто, ей, ти що? Капець, він бушує, бушуєш? Ну, буш, бушунатор, бушинатор, капець. Що у нас тут далі? А, ой! Ев, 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 е. Там можна було вижити? Ну просто в мене таке питанечко. О, нуб, здорова. Це ще що за жаба? Опа, яка дубця, яка дубця! Ой, яка лисина вообще, братан. Ну, да, в мене лисина, звісно, нема. Но все одно, а дощ, це ядовитий якийсь дощ чи що? І країни. А, е, тікай, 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 в мене здоров'я ж нормально? Так, ще поживем. Опа, біжимо. Просто як під зонтиком, як якісь цеплята. Чесне слово, так, давай, давай, тікай, тікай, зараз може бути капець. Так, ой, ой, погано, ой, погано, ой, погано. Два, один. Опа, перемогли сюди. Так, нас же є триста. Чого ж цей злиться? Ну що ж ти. Опа, ой-ой, добрий день. Це нас тут плити будуть провалюватись, да, я вгадав? Так, давайте, давайте думаємо, думаємо, тікати куди. Е, так, ото, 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 да, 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 опа, все правильно, так, ось це, угу. Так, е, а що ж так швидко, еу? Еу, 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 а де знак стоп, еу? Ні, е, та куди, е, е, а, еу, а, е, е.
Я ж кричав, я думав, ви почуєте. О, лисина Скала Джонсон, здорово. Е, а з ним можна поговорити? Нічого собі, дай мені мустанг. Так, так, тут хто перший спуститься чи що? Давайте. Угу. Спустилися? Так, в мене тебе до тебе пару питань. Коли Форсаж одинадцять, а? Ну коли Форсаж одинадцять? Та, що там? А, да, це, це магма там знизу спускається, нам треба було найшвидше впасти. Добре. Ми справилися з цим завданням. Що в нас далі? Давай. Викладуй. Що? Ой, що? А, що? А, що ти кричиш? О, стульчики, да? Стульчики. Да ви що, серйозно? Вау. Оце, оце я кажу гра. Так, мені треба палець на І. Опа, опа. Так, на І, на І тримаємо. Щоб просто треба було б сісти моментально зразу. А чого не тут прям, типу, в такій дирці? То я краще помаліше буду ходити. Так, просто тут трошки залагало, залагало. Так, давай, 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 давай. Так, помаліше, помаліше ходіть. Е, е, то, е, ш... Ага. Ну, тоді покрутим спіннера. Який ми купили за сімсот з лишнім, не знаю скільки. Можна його розкрутити так, що він взагалі вже не крутився? Давайте, давайте зараз так розкрутимо, що він вже просто... А, опа, нам дали подаруночок. Дякую, сто. Угу. Ну, е, я тільки, ну... Тільки левел заспавнився, я такий подивився, ну, не сюди, добре, туди десь. І все, і мені кердик. Скала Джонсон, де справедливість, а? В Форсажові там сім'я всі були, а тут а що? Тут що, а? Хату спалив, оце то да. Красавчик. Так, добре, що у нас тут якісь? Якісь подаруночки, добре. У нас тут, так. Туалет. Мені треба туалет, скільки він коштує? Тут є туалет? Зараз, зараз, зараз подивимося. Ага, тут є кошт за п'ятдесят, за шістдесят, угу. Я хочу щось корисне. Що це таке? Pension Coil. Е- треба купити. У нас є чотириста. Аби я не купляв цього спіннера за вісімсот чи за сімсот, то може все вистачило. Ага, знову те саме, добре. Еу, а що це таке було? Це як так? Так, добре, йдемо. Угу, угу, угу. Я, ну як це так? Я не допригнув. Алло! Еу, як це так? Так, давайте, давай, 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 пригай, пригай, пригай. Угу, давай, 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 давай. Так, ага, дуже добре, дуже добре. Просто всі троє пригнули на одне і всі провалилися. Да, оце круто. Так, добре. Угу, угу, угу. Давай, давай, давай. Добренько, давай. Угу. Знов ця дівчинка сама перша. Знову. Добре, так, ми пройшли. Дякую, дякую. Дайте там мені монетку забрати. І що, можна попригати там далі? І забрати монетки можна, супер. Взагалі топчик. Так, давай, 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 давай. Та що ж ти? Тормоз, торм. Тормоз. А що у нас є в цьому багажнику нашому? Ого! Все пусто, оце то круто. Так.
Сміється ти. Ой-ой-ой. А так, а що нам тут робити? А як. Е, е, ти, ти, ти що, як так то? Ні, ну це не чесно. Просто буханки хліба якісь вилазять. Ну це не чесно, Скала Джонсон, справедливість. А, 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 де? Правильно, ніде. І що, давайте ще покажи, Скала Джонсон, що там для наше е, dance. Ой-ой! Кувеліки катаються, оце то да. Скала Джонсон, твої? Ну твої точно камінні, напевно, що. Правда ж? Так, добре. Боже, що я- йому покричати вправду в кайф. А що це за штуки такі? А, еу, а платформа їздить. Ой, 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 ей, ой. Еу, рад... Еу! Куда? По тор... По торм... Е, по тормозам. Тормозам, по тор... Е, е! Йо-моє, куда їдем? Куда? В стовби катаємося. Біголова дорожка там, алло, еу, ш... Братан! Йойки, да ви що, серйозно? Еу! Ой, еу, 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 подвісочку треба поставити, капець. Фу, чуть сердечко не випрыгнуло. Скала Джонсон, що ти за діла? Побрийся, кстати, да, да. Ой, боже, який я злий. Ой, пе- давай, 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 опа, давай, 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 чап, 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 пішли, давайте, девочки, роди, так, лапками, угу. Давай, давай, не провалиться, не провалиться. Так, все, супер. Так, це нас цунамі, ага. Де логіка, а? То, є- то якщо ми заліземо на будинок, цунамі будинок не знесе, ні? Просто цунамі, ну метрів зо сорок. Ну добре, не сорок, трьохетажка. Ну метрів двадцять. Куди? Як це так не знесло будинок? Я в шоці. Давайте далі, далі, далі. Угу. Добре, да, ага. Угу, угу. Опа, треба кудись бігти. Треба кудись бігти. Давай, давай, давай. Е, добре, нічого страшного, нічого страшного. Всі, всі бувають помилки. Угу. Опля! Тут такі пісні в цьому е, такому проходженні цих етапів просто ну не, не на Скалу Джонсона. Тут такі такі пісні, там е, якісь ша, ні, baby, ша ту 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 baby. Ну щось типа такого, чесне слово. Так, ну все, я прийшов. Давай, Скала Джонсон, що ти нам ще розкажеш? Опа, це ще що таке? Добре, ей, ні, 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 ні. Треба, я знаю, тут як треба перед, е, пере, м, переміщатись. Ось так, ось так, ось так, давайте. Угу, угу. Ай, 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 ой-ой, так. Я зараз тут все перетикаю і тут не буде вже кому що де ходити. Давай, давай, просто тикай, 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 давай, давай, давай. Тихо, живемо. Ай, не дожили. Так, ну, дорогі друзі, ви, ви побачили всі варіанти Скала Джонсона, як він нас хотів вбити. Скала Джонсон. Ну, дорогі друзі, а ви були на каналі AP U A, пишіть свої коментарі, ставте свої, свої, свої вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока, пока-пока.